Всі знають, що кубік – це німецький уазік. А в німецькому уазіку як двері закриваються зі всієї сили. Насправді когось це пре, а комусь це не дуже зручно. Автомобіль покоління з 8 до 12 року такої опції по заводу, як доводчики дверей, в принципі, немає. Але ми зробили таким чином, що власнику цього автомобіля було комфортно ним користуватися. Зараз розкажу, яким чином. Всього лише за 2 дні ми встановили модельний комплект доводчиків дверей LuxeMotion на всі 5 дверей цього автомобіля. І тепер проблем з закриванням дверей у власника нема. Давайте я покажу, як це працює. Тепер двері можна закривати комфортно, не докладаючи надзусиль. Ось таким чином двері дотягуються самостійно. Не дивлячись на те, що авто преміум класу, але покоління вже трошки не сучасне, 8-13 рік, немає опції датчику сліпих зон. Ми це питання вирішили за допомогою модельного комплекту нашого бренду LuxeMotion. Тепер, в разі, коли ви включаєте поворотник, система дивиться, чи немає у вас автомобіля в сліпій зоні, і якщо він є, вона вас про це попереджає. Це дуже сильно в позитивному напрямку впливає на вашу безпеку в русі в даному автомобілі. Тому, якщо ви є власником такого самого G-класу і ви не хочете з ним розлучатися, тому що він вам просто подобається, але хочете його зробити трошки сучаснішим і зручнішим, звертайтеся до нас в компанію LuxeAutoTech. У нас є багато рішень преміум комфорту для цього автомобіля, таких як доводчики дверей, датчики сліпих зон, електропороги і багато чого іншого. А якщо ваш бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів або додатковим обладнанням, у нас є чудова дилерська програма саме для вас. Це допоможе вам залучити клієнтів на якісних, хороших автомобілях в свій бокс.